Привіт, друзі! Сьогодні середа, і по середах ми говоримо про міжнародне оподаткування. Отже, давайте поговоримо про те, які норми податкового законодавства превалюють з точки зору оподаткування. Перш за все, слід розуміти, що якщо Україна та інша країна уклали між собою міжнародний договір, конвенцію, яка передбачає інші ставки податку щодо певних отримуваних резидентами країн доходів, то превалюють норми міжнародного законодавства над локальними. В Українському податковому кодексі це сказано у статті сто третій Податкового кодексу, власне, що якщо міжнародним договором передбачено інші ставки податків, крім тих, які сплачуються резидентами, то більшу силу, так би мовити, превалюють, більшу силу мають саме норми конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Що це нам дає? Якщо ви з України виплачуєте дохід резиденту іншої держави, податковому резиденту іншої держави, і базова ставка в податковому кодексі стоїть, наприклад, вісімнадцять відсотків, чи двадцять відсотків, чи п'ять відсотків і так далі, то а, зазначена в конвенції ставка, якщо вона, наприклад, нижча, чи вона нульова, чи взагалі написано, що податок не стягується в країні, яка виплачує доходи, а виключно сплачується в країні отримувача, податкового резидента отримувача таких доходів, то конвенція превалює над локальними нормами податкового законодавства. Але конвенція не працює автоматично. Тобто, якщо в конвенції написано, що утримується нижчий податок, а все, можна лягти на диван і нічого не робити. А, ні, треба виконати вимоги, які передбачені, власне, конвенцією. Якщо податок утримується при виплаті з України, наприклад, то, ну, звісно, наприклад, український контрагент утримує той податок, тобто отримувач коштів недоотримує суму на суму того податку, який був утриманий. Написано в статті сто третій, що податковий агент самостійно застосовує ставку податку, яку він вважає правильною згідно з податковим законодавством. Якщо ж ви отримувач, то відповідно ви в позиції самостійного вирішення, яка ставка податку повинна бути застосована. Наприклад, згідно з конвенцією, податки сплачуються з певного виду доходів резидентом, отримувачем таких доходів самостійно. І, відповідно, при виплаті ніяких податків не стягується. В такому випадку ви, як отримувач певного виду доходу, резидент певної країни, ви самостійно застосовуєте ту ставку податку, яка передбачена резидентом такої країни. Тобто конвенція переносить відповідальність зі сплати податків на отримувача.
Дуже важливий момент в конвенції – це сфера дії. Тобто, зазвичай, якщо ви почитаєте, якщо ви вивчите хоча б десяток конвенцій, ви будете розуміти в цілому, як працює цей документ, ви будете бачити, що конвенція спочатку завжди наводиться в конвенції тлумачення термінології. І, власне, перелік податків наводиться, які підлягають, як би мовити, коротше, які підлягають уникненню, тобто про які взагалі податки йде мова в конвенції, які податки підлягають зарахуванню. І зверніть увагу, що зазвичай там іде мова про податок з доходів фізичних осіб і корпоративний податок, податок на прибуток. Інші податки конвенції не враховують або враховують дуже рідко. Але в жодному разі конвенції не враховують наш єдиний податок, нашу спрощену систему оподаткування. Я бачила думку таку, що, ну, це не фахова думка, це думка, мені здається, знаєте, людей, яким просто би хотілося, щоб так було. Але така думка висловлювалася, що можна застосувати конвенцію в частині оподаткування єдиним податком певних доходів по аналогії з податком з доходів фізичних осіб. Я вам скажу, що дуже складно застосувати єдиний податок по аналогії, тому що в нього немає аналогії. Це навіть близько не Пе Де Ф О. Принцип його підрахунку інший. І якщо на то пішло, то вже більше схоже на податок на додану вартість, ніж на податок з доходів громадян. А тим більше єдиний податок, це, ну, одним словом, єдиний податок не враховується у конвенції. І якщо ви сплатили в якійсь країні єдиний податок, але по нормах міжнародного законодавства ем, оподаткування підлягається, тобто ваші кошти повинні бути оподатковані в іншій країні, то факт сплати єдиного податку не вплине на ту, на той розмір доходу, який ви повинні вказати для оподаткування в іншій країні. Ви не маєте права на зарахування цього виду податків. Просто на тій підставі, що конвенція не передбачає, не передбачає зарахування такого виду податків. Його немає у переліку. А тобто, до чого я веду? До того, що знати термінологію конвенції дуже важливо, щоб взагалі розуміти, треба її читати чи не треба. Якщо її треба читати, то як її тлумачити. Наступного разу ми з вами поговоримо про доходи одного громадянина у різних країнах і як це все звести до одного знаменника, тобто як визначити все-таки податкове резидентство. У нас на цьому все. На все добре, до побачення.